Сьогодні у нас заняття з аплікації. А кого і що ми будемо робити? Зараз ви побачите і почуєте. Подивіться, ось у нас пташиний двір. І тут живуть різні свійські птахи. Давайте їх розглянемо. Птахи які? Так, півник, гузка, курочка. Качки, індюки і їх маленькі дитинчата. У курки курчата, у качок каченята, у сей – гусенята, а й в індюків – індюшата. Бо ж ми будемо робити? Послухайте на подвір'я чи на грядці ко ко ко-ко-ко. кожна з нас у праці. Ти лінивцем теж не будь, а то кури засміють. Отака приказка. Так, ми будемо з вами сьогодні робити курку з курчатами. А як же ще говорять люди про курей? Виглядає, як мокра курка. Це людина нещаслива і пригнічена. Дивиться, як на перший сніг. Ця людина здивована. Добре, як курці. Біля кормушки. Так, це ситне життя, дляпа, як курка, лапою, говорять. Це значить дуже погано пише. А є така скоромовочка. Не клюй курка крупку, не кури турку люльку. Така скоромовочка, Вивчити її треба, а потім швидко-швидко говорити. А зараз, подивіться, у мене є ось такий зелений прямокутничок. Один світлий, а другий темний. Один широкий, а другий вузенький. Нам потрібен жовтий і біленький кружочок. Біленький трошки більше, а жовтенький трошки менше. Ось такі два-трикутничка, один величенький, а другий трошки менше. І отакі волнушечки червоні це будуть наші грібінці. Треба скласти кружечок, навпіл, і надрізати там, де ми загнули, до серединки нашого кружечка. Ось так. Само жовтеньке коло ми складаємо навпіл і розрізаємо теж до серединки нашого кола. Смужечку зелену. І починаємо чікати з однієї сторони. Б'єлимо зелену травичку. І от, коли в нас вийшла така бархатна смучка, і внизу, там, де у нас не порізано, ми намазуємо клеєм. Тепер беремо наш кружечок, ось так склали. Там, де в нас складено внизу, ми почекали. Тепер намазуємо понизу, тільки з тої сторони ми кладемо, де у нас порізано, а намазуємо, де в нас не порізано. Ось так. І прикладаємо ось сюди половинку. Ми беремо ось так, загортаємо, розглажуємо. І з цієї сторони, ось, з меншої, ми чекаємо, де у нас крильця нашого курча. Тепер ми отак от склали його, і з цієї сторони, де ми склали, ложимо на клійоночку. А з іншої сторони намазываем по краям. Ось так. І прикладаємо угори. Фломастер. Намалюємо нашій курочки око, нашому курчатку око. Намазуємо червоний грібінець гріб'янець курочки. Більший трикутничок намазуємо і приклеюємо курочки. Маленький трикутничок намазуємо і приклеюємо курчаткові. Тепер намажемо тут угорі плеється йому маленький рібнець. Ось така у нас робота вийшла. А тепер ми можемо домалювати лапки. Намалювати лапки. Курчатка менші, а курочки трошки більше. На сінечко, так? Да? Ось так. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Не ходи далеко. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко, поклюй, зернятко. Віця, будь ласка, такі гарні наскори. Я думаю, що у вас усе получить. малята. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!